Так, це у нас очисні споруди. Вони сьогодні працюють. Не працює сьогодні основна наша будова, там, де ми будуємо 4 будинки, ну, саме житлова частина. Вона не працює через те, що вже там роз'їхались хлопці по домах. І великих змін в порівнянні з минулим тижнем нема, тому я сьогодні приділю увагу більше очисним спорудам. Дивіться, вже замонолітили частину стін. Бачите, скільки армування, величезний об'єм. Я зараз стану з іншої сторони, з сторони по сонцю, так, щоб сонце в спину було. Що ще розказати? Стройка повністю не зупинилася, бо там є електрики, підсобники, вони там щось потрошки роблять, свої там невеличкі завдання. Але основні бригади, як я вже казав, будуть вже після свят. В даному випадку це орієнтовно після Водохреща, 8 число, бригади потроху починають виходити з цієї різдвяно-новорічної відпустки. Раніше вона була новорічно-різдвяна, тепер вона різдвяно-новорічна, якщо говорити по датах. Так. Ну от бачите, до речі, доробили дорогу навколо, тепер нормально автомобілі можуть проїжджати. Це великий плюс, тому що приділяти увагу саме тому, щоб було чисто на будові, хоча б на виїзді з будови. От всі знають, що виїжджаючи з наших очисних споруд, ми проклали плити аж до самого, до самого кінця. Там зробили такий нормальний роз'їзд, що також добре впливає на ту ж саму дорогу, бо не розноситься сміття і там все таке інше. Так, спробую тут заскочити, так, щоб сильно не засмітитися, не вимаститися. Так, дивіться, от я максимально близько підійшов, тут якраз трохи є бетону. Дивіться, яка конструкція. Ну, якщо чесно, <laughs> вона виглядає дуже потужно. По колу набрали, бачите, то ядро по колу набрали з металу, я так розумію, з металу щит такий суцільний. І армують. Тут величезний об'єм армування, реально величезний об'єм армування. Для того, щоб все це діло запрацювало, це треба просто лити, лити, лити. Тобто бетону дуже великий об'єм, дуже складна конструкція. Я відверто не пам'ятаю по складності виконання саме монолітних робіт такі конструкції. Ну, в тих компаніях, які я працював, в цій компанії не пам'ятаю таких складних конструкцій. Ну, але все ж таки нам це діло робити. Бачите, хлопці сьогодні працюють. Чому? Тому що у нас наші очисні споруди знаходяться на критичному шляху. Нам їх треба ввести в експлуатацію разом з нашим першим будинком. І тому, незалежно від Того, що там відбувається на основній будові, очисні споруди продовжують будуватися. Я думаю, багатьом це приємно буде, тим, хто розбирається в будові особливо, бо вони розуміють, що збудувати коробку — то дурне діло, а от саме складна частина — це якраз підключити всі мережі. Це набагато, набагато важливіше. Так, там складується обладнання. Вже воно все приїхало. По суті, чекає для того, щоб вже почати потроху його монтувати. Але, бачите, тут ще роботи і роботи по тому моноліту, відверто кажу. Що ще сказати вам по очисним спорудам? Та, мабуть, нічого нового. Очисні споруди будуються, потроху ми там проєктуємо воду, потроху проєктуємо електрику, допроєктовуємо, мається на увазі вже всередині кварталу. Багато чого хочеться вам розказати, але поки що не можна. Отак от виглядає з цього боку конструкція. Величезний об'єм. Таке ще у нас в Україні ніхто не будував. Ну, мабуть, на цьому все. Хочу всіх наших клієнтів привітати з прийдешніми святами, з тими, що вже пройшли, з Різдвом Христовим, щоб в новому році у вас все було краще, ніж ви собі самі побажали. Дякуємо 23-му рокові за те, що ми змогли зробити в ньому. І також наперед дякуємо 24-му. Всім па-па, всього самого найкращого всім. До наступних зустрічей вже в наступному 2024 році. Всім па-па!